Незапланований етер. Взагалі сьогодні захотілося трошки з вами помагічити. Всіх вітаю, тому що у нас з вами йде зимове рівнодення, сонцестояння, хто як хоче зараз і називає. Насправді це такий собі старий новий рік. Багато було повір, але для жінок, для дівчат це дуже файний період, дуже такий активний для розвитку, для змін, для того, щоб від чогось позбутись і щось нове набути. Сьогодні у нас буде з вами таке незвичайне ворожіння. Ми подивимось трошки сьогодні ще яснобачення, всі, хто будуть в етері. Хочете часто, щоб я доброї ночі, щоб я вам там анонсувала щось. Це, <laughs> знаєте, я не можу анонсувати те, коли сила хоче з вами поговорити. Це таке, якщо б я була просто таролог, то я б могла б якось ще там записи робити, а так, сьогодні треба донести інформацію. Чим добре рівнодення? Починається воно завтра близько дванадцятої дня, одинадцята двадцять, як, якось так. І ви аж до двадцять п'ятого числа будете мати великий потік сили. В чому біда? Хто деструктивно до себе ставиться, у кого є якісь там енергетичні проблеми, блоки, в кого є біда, це може загостритись. В ці дні починають працювати всі підряд. Доброї ночі. Починають працювати всі підряд. Ми зараз говоримо про рівнодення, яке буде завтра. І вороги активізуються, всі хворі на голову, вибачте, також активізуються. В кого є якийсь там активний такий магічний або ще якийсь конфлікт, то може прилітати потім. Чому? Тому що всі вважають, що мають право ритуалити, що мають право втручатись в хід подій, втручатись в чуже життя, і починається безконтрольна магія. Ви ж знаєте, що зараз навіть в мережі є присушки, прив'язки, якісь там нібито привороти. У нас сьогодні буде дуже такий дивний магічний етер, не знаю, чомусь хочу вас, ну, віддячити вам за те, що ви зі мною цілий рік, і зробити для вас хороше. Ми сьогодні трошки підчистимо вашу багатостраждальну енергетику. Для спонсорів високих рівнів там буде окремий ритуал, вони побачать. А сьогодні ми трошки поворожимо і трошки поритуалимо прямо в етері. Давайте подивимося, що вам рівнодення принесе. Взагалі, взагалі хотіла подивитись яснобаченням кожного з вас, хто до мене зараз прийшов. Нагадаю, дівчатка, що ми можемо дивитись тільки в етері, бо ви пишете потім, а я вже не буду відповідати, тільки онлайн. Свічки на чистку, на захист, амулети індивідуальної роботи, все через Телеграм, через адміністраторів. Беру не всіх. Ви знаєте, беру не всіх, тому що нема можливості, по-перше. По-друге, треба розуміти, що людина хоче дійсно результат. Якщо вам свічки не потрібні, наприклад, в вашій ситуації, я не буду вам їх продавати, не буду вам їх робити. Нащо? Мені треба результат. Така політика. Дуже часто просто ображаються, що я не хочу, там, людина хоче щось, а я кажу, вам не цей ритуал, треба вам отак і отак, все простіше. Ні, людина ображається, ну, то вже таке. Давайте дивитись спочатку загальне, як завжди, що вам несе рівнодення, потім трошки поділюся, можливо, окремо відео зроблю. Як можна цей день прожити так, щоб потім мати гарні результати на багато днів вперед. Це важливо. Наші предки такі дні дуже сильно почитали, хоча ви там християни, православні, неважливо, мусульмани, хто ви є. Ми на землі українській мали інших богів, ви це знаєте, я не хочу зараз в релігію вдаватися, розділяти нас якось релігію, але у нас є наші пращури, є наші предки, які в такі дні робили відповідні роботи. Я вам трошки про них, про, трошки їх відкрию. До речі, кукли-мотанки, якщо знайдете, є така мотанка коза, козочка. І вона дуже мощна, якщо її правильно зробити. Кому треба діткам, у кого прям там родичі дурні, знаєте, або є ті, хто роблять, напишіть, можемо зробити, але це ну дві-три в сезон я роблю такі мотанки. Якщо знайдете десь купити, от хай вдома буде козочка, саме коза, але треба, щоб робилась не на виробництві, щоб людина робила своїми руками. Це такі рідкі мотанки, рідко їх зустрічаєш. Обирайте. Сьогодні буде багато інформації, я буду багато розмовляти, ви можете щось питати, що вам цікаво. А таке нестандартне буде магічне, бо сьогодні мені хочеться, ну я сьогодні відьма, я сьогодні не таролог, бо я мене аж трошки паяє, коли ви мені пишете, що я таролог, мене аж гух, аж тиск підіймається. Ну нічого. <laughs> Головний результат, що вам несе рівнодення, сонцестояння. Багато назв зараз, насправді там зовсім інша назва була.
Перший варіант. Повідмовляєтесь від всього. Просто від всього. Вам буде бажання все вишвирнути, викинути в цей день і після нього ще десь там тиждень. Дуже обережно зі своїми емоціями, бо це зайве. Нестабільно, от саме те, що я казала, емоційно може дуже сильно хитати. Наробити собі біди. А людина буде казати, ти хороша, я до тебе з любов'ю, ви будете викидати цю людину, будете думати, що ніхто мене не любить, нікому я не потрібна. Отут дуже обережно. Ну, тут є вказівка на те, що може бути енергетика не зовсім цілісна. Другий варіант, хто обрав, таємниці чиїсь розкриються. Можливо, навіть, ну, от зради. Якщо вони є, це розкриється. Є жінка-суперниця, це може бути суперниця, яка хоче вашого чоловіка або просто хоче ваше життя. До речі, у вас є в оточенні жінка, яка магічить. І тут, отут це може бути ворог. Бо, от зрозумійте мене, ті, хто давно практикує, хто, як я, старої школи, ми знаємо, що ми робимо для чого. Всі, хто зараз читають ритуали в інтернеті або десь там руни, чи хтось з ними чимось поділився, вони вважають, що можна робити все підряд, на всіх підряд, їм за це нічого не буде. І люди роблять. Із заздрощів, із дурощів, іноді не зовсім психіка нормальна у людей. Тому ви не дивуйтесь, коли якась-небудь там дуже мила з виду жіночка потім розкаже, що вона там на цвинтарі щось копала. Це нормально. Третій варіант. А тут у вас кармічний період, як ви любите його називати, коли саме відпаде все, що вам не треба, а ви не будете навіть нервувати. Ви спокійно будете все приймати, у вас новий шлях, прекрасний шлях, і гроші прийдуть, і стосунки прийдуть, кому треба, кому не треба, просто укріпиться те хороше, що у вас є. Тепер, мої хороші, у нас таки з вами зоряний час. Тому хто встигає. Да? Знову ж таки, рівнодення. Ви можете дивитись це відео, воно дуже активне, ви можете протягом року до нього повертатися. Але найсильніший момент – це зараз. То те, від чого ви хочете позбутись. Що мені треба? Якщо ви не хочете, ви можете не писати. Ви можете просто дивитись на вогонь, я все скажу. Якщо ви хочете від чогось позбутись, от щось дуже сильно, там, хвороба навіть, ще щось. По-перше, зараз будемо пропалювати відповідні свічки. По-друге, я вам скажу, буде це не, чи не буде, і ту інформацію, яка по вас піде. Яснобаченням будемо дивитися. Мені завтра буде так погано, але я сьогодні вас подивлюсь.
Хто боїться таке, можете виходити з етеру. Тут буде прям, ну, буде робота. Хто боїться, хто не боїться, залишайтесь. Дітей в кімнаті бути не повинно, можуть просто попросинатись. І тварин можуть відчувати просто. Зрозуміли? Самі куди сидіть там? На кухню, я не знаю, в коридор. Там зараз обстріли, багато хто в коридорах сидять. Залишайтесь самі, мені пишете ім'я, я така-та, хочу позбутися від того-то. Якусь одну таку проблему, що вам треба, щоб пішла. Все. Це може бути все, що завгодно. Нерви, злидні, заздрощі, проблема з роботою хай піде. От давайте. Нас зараз так багатенько, хто перший, я кажу, того і результат. Дівчата, кому треба? І будемо дивитися. І на Інстаграм попідписуйтесь, бо я там анонсую трошки. Там є трошки більше, ніж тут. Ми не знаємо, що буде завтра, яке з, яка соцмереж буде активна, і де ми зможемо спілкуватися. Я би більше тут магічила, але просто ну, не маю часу на цього насправді, бо роботи дуже багато. Всі, хто не хочуть казати, від чого вони хочуть позбутися. Є різні на це причини. Хтось не хоче в публічному просторі це казати. Це все нормально, в цьому немає нічого поганого. Дівчата, одне, одна біда. Одна біда. Одне ім'я, одна біда. Всі, хто інші, просто дивляться. Ви на вогонь всі свої горісті, болісті, печалі, душевне. Просто от ви дивитесь на вогонь, поки не слухаєте, що я кому кажу, і просто уявляєте себе в той момент, коли оце сталося, те, що повинно піти. І ви просто бачите все це в вогні, сварка з чоловіком, і ви просто дивитесь на вогонь. І ті відчуття, які у вас будуть, бо свічки робочі, і я працюю, на моїй енергетиці це робиться, ви потім зрозумієте, про що зараз мова. Встигайте. Встигайте, відпускайте. Просто бачите той момент, який повинен піти, або той орган, який повинен зцілитись, та біда, яка повинна піти, ви дивитесь на вогонь. А, Оця намаханість щодо відкупів, чортів, піти на перехрестя, забороняю. Єдина людина, яка з вами працює, єдина сила, яка з вами працює, це я на своїй силі, на своєму здоров'ї. Хто захоче мені віддячити, будь ласка, є спонсорство, все прозоро. Нема грошей, в церкву зайшли, за мене помолили, свічку мені за здоров'я поставили. Все просто. Ніяких там нікуди, ні до яких чортів, ні на які перехрестя ви не ходите. Я забороняю. От ця робота не для того. Свічки до церкви знесуться. Повністю не пропалюю, вони віднесуться до церкви, вони там будуть вимолені. Тільки на себе, не за дітей зараз, не за кого. Тільки є ви і ваша біда горить, спалюється. Пані Рима сорок три хоче позбутися від хвороб. Є хвороба давня, двадцять-двадцять п'ять років було. І пов'язана вона з тим, що жили чужим життям, не своїм. Вчасно не дізналися, вчасно не втрутились. Є ситуація, яка ще є образа, яка ще болить з тих періодів, з тих часів, несправедливість. Загострення підуть. Загальний стан здоров'я. Перше, що буде страждати, по ногах буде бити. Важко буде ходити. Важко встояти перед якимись моментами в житті. Треба більш міцно стояти на ногах. Позбувайтесь того минулого, яке вас підкосило, забрало віру в себе, відчуття щастя забрало. Це з людьми пов'язано, я не буду все казати. Забудьте про них, навіть якщо це близькі люди. От в той момент треба забути. Відділіть себе від них. Не завжди це пов'язано з якимись подіями. Здоров'я буває воно генетично, да, погане. Не завжди це магія, але іноді ми просто добиваємо себе, додаємо проблем, розумієте? Це не психологія, це енергетика. Там є закони, як вони працюють. Здоров'я чоловіче пропало, не пропаде.
Всі, хто не пише якусь проблему, всі, хто просто ви дивитесь, чому так свічки закрутило? Чому саме ці кольори, як ви любите, да, кольором яким? Бо от я зараз бачу, вам не дуже відливку видно, воно відливається. Воно червоним більше буде йти. По крові питання. В когось родове, а в когось з крові біда. Ви розумієте, да? Це жіноче здоров'я може бути. Ви все зрозуміли. Хай це піде. Подумайте про себе. Розумієте? Те, що у вас не так, те, що болить, те, що ніяк не піде. Не про те, як у інших добре, а про те, що вам вже давно пора було якесь рішення прийняти. Якщо ви думаєте про те, що в будинку безлад, в родині безлад, це питання не про вас. Щастя нема, хай моє там недоля, безталання від мене підуть. Щасливою хочу бути. Як воно розвернеться, будете дивитися. Іноді люди бояться змін. Кого тепло в грудях, прямо ж якщо жар іде, ну, пробито трошки на рівні енергетиці. В кого руки гарячі, то одне, якщо знаєте, як почісуються, мурашить. Ви не з тими людьми здороваєтеся, не з тими людьми по життю йшли. Це минуле буде. Це буде минуле. Багато кажете, так ми всі там не з тими людьми. Ми зустрічаємось з людьми на якийсь час для якоїсь дії, але ми чіпляємось, терпимо, тримаємось. Так само і за хвороби. Чому де, дехто від онко виліковується, а дехто з такими ж діагнозами ні. Ну, от, якщо буде цікаво коли-небудь, якщо є у вас друзі, хто лікарі по таких важких травмах, важких захворюваннях, от просто вони ж це списують на психологію, просто поговоріть, от, наскільки важлива жага до змін до життя, наскільки вона вирішальна в лікуванні саме важких якихось хвороб. Вони ж дива бачать. Лікарі – це шалено такі люди з шаленими янголами-охоронцями, з великою місією, вони багато знають, вони просто небагато розказують. А ви запитайте, бо тоді зрозумієте, що деякі проблеми, які прийшли не звідки, да, і пішли в нікуди, а це є свої закони життя. Тиша така, я сама з собою, як ото, знаєте, трошки тю.
Всім нормально, всім все зрозуміло. Якісь мені ознаки життя подайте. Давайте від сьогоднішнього дня, від сьогоднішньої хвилини, від сьогоднішньої секунди я така-то, така-то позбавляюся від. І прямо на вогонь відпускайте, хай так скапується, бо мене зараз тут пожежа буде. Я така-то, така-то від сьогоднішнього дня, від сьогоднішньої хвилини, від сьогоднішньої секунди позбавляюсь. І відпускаємо. Прив'язаності до людини також можете позбутись, якщо вже втомилися плакати через нього. Може, не від першого разу піде. Хто боїться, не робіть. Хто боїться, не робіть. Є ж дівчата, які приходять, кажуть, хочу порчове зробити, бо образив. Ті не бояться. Так, все. Отак робимо. Бо я згорю. Отак робимо. Так, мої хороші. Хто залишився? Питання, побажання є? Так. Подивимося, що нам повідливалося. Чим погано, коли фарбовані, навіть якщо віск, трошки воно не те. Трошки воно, господи, не те. Знаєте, найдивніше, що виходить, це всякі ваші міоми, вузли, кісти попруть. Не буде загострення, просто буде через там місяць-два якесь полегшення.
Печін... В кого печінка страждає? Тут є люди. В кого згустки. Тут здоров'я, ну, добре підтягнеться. У мене така специфіка, я багато по здоров'ю працюю, але медицину ніхто не відміняв. Нема такого, що за один переклад прям все піде. Треба дивитися. Такого, ну, буває, але я вас не налаштовую на те, що вам треба тільки нетрадиційно лікуватись. Ні. Ні. Все, тиша. Ну, давайте тоді будемо прощатися. Потім подивлюсь вже, що понаписуєте. Всіх обіймаю. Відпочивайте. Для спонсорів буде окремо. Подивитесь, добре, пані Наталю? Там буде відео, воно не видно всім. А вам воно видно буде. Я зроблю ще роботу. Та я ж сказала, поговоріть зі мною. <laughs> Я вже завершила. Такий настрій сьогодні.